Так, кандидат в майстри з Індії. Санкальп Кукреджа. Так, при перемозі повернусь в два шістсот п'ятдесят. Прекрасно. Мені ще й чорних подвоїли, да? Геніальне жеребкування. Так. Так. Чи я... М. Ладно, здається, так треба грати. Так. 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 Ух ти. <clears throat> Так, тура б два, Ж Ф, Е, кінь Ф чотири, ферзь Ж п'ять, Ж, кінь Е шість, Ф Е. Що це за позиція? чотири на чотири, там слабкість. Так, давайте перевіряти. Так. От, так, тура два. Так, ну я забираю. Але чи вистачить мені матеріалу? Питання цікаве. Все-таки зайвий пішак. Так, тепер куди прибрати? Сюди, напевно. Щоб напасти сюди і змусити його розмінятися. Ого. Так, ну це якийсь щедрий шахіст попався мені. І так просто. Так, ну дві зайвих вже треба реалізовувати. Да, різнопольні слони. Це трохи ускладнює життя. Але все одно це повинно виграватися. Так, ну зараз шах. Кінь висить.
Так, тому тура еф один. Так, ну тепер питання, чи виграю я з двома? Ну, в принципі, ці штани повинні розтягувати, плюс кут того кольору, який треба. Тому повинно виграватися, я сподіваюся. Так. У мене будуть пішаки А Д. А Д, король С п'ять. Чи може не мінятися? Ладно, давайте спробуємо залишити тур. Напевно, після тура еф один, король еф один, кінь жі чотири, аш три, кінь е три, я міняю коней і повинно виграватися. Але все-таки з легкими фігурами грати приємніше. Плюс в нього фігури дуже пасивні, тому я його тут в'яжу по рукам і ногам, і в нього повинні бути проблеми в позиції. Так, ну шах треба дати. І напевно так, щоб коня вирізати. Все, кінь нікуди не ходить. Так, тура еф шість. А на такий хід... А, кінь це три, тура бе три. Все, виграв фігуру. Фух. Так. Все, перемога є, шість з одинадцяти, ну... Ви самі все бачили, народ, що не добивав я сьогодні величезну купу партій.